Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо ще дещо доробляти у картофелесажалці, бо з заводу вони не, не, не доробили, так можна сказати. Тут треба кожухи такі зробити, бо буде попадати земля на ланцюг і він буде ржавіти, самі знаєте, буде забиватися. І треба, треба тут доробити то. От я взяв полоси, розмірив, вигнув. І отут треба буде доробити такі кожухи, закріпити. Ось я ще буде такі пластини. Дві буде, які треба буде закріпити так збоку. До того приварити, розсвердлити і зробити такі кожухи, щоб не забивало землею. Ну і бо як буде забивати земля, то і ланцюг швидко вийде з ладу. І самі розумієте. Ось бачите, ми вже зробили отакі дві пластини, які будемо зараз приєднувати до тої, що ми вигнули коробку. От такий воно має вигляд. Одну сторону приварю, а другу треба буде зняти е, ту зірочку, щоб е, що на цьому, бо треба заставити з другої сторони. Тоді е, цю кришку я поставлю туди, зірочку встановлю обратно, але я ще буду робити на ту кришку тут кріплення, щоб можна зняти, бо так ви не знімете, якщо то буде. Е, як десь би потрібно розібратися, ланцюг поміняти чи, чи що, то е, одна кришка має від'єднуватися. А одну кришку я приварю до цього з полоси, що я робив. Так що я в подальшому я вам все покажу. Ось так виглядає захисна коробка ланцюга. Бачите, я вже її доробив, поварив, закріпив. Все, вона вже тепер буде. Ще тепер треба помалювати буде. Ну і таку аналогічно треба зробити з другої сторони. Вже коли я дороблю, то я вам покажу все. Все, будьте здорові. Дякую, що дивились відео. Всього вам найкращого, миру Україні пошвидше. Будьте здорові!